Всім вітаннячко з Харкова. І сьогодні я вирішила, що мені треба вийти з зони комфорту. Я, чесно кажучи, дуже комплексую, коли знімаю відео на людях. На вулиці там, чи ще щось. Я намагаюся знайти десь більш тихий, спокійний куточок, щоб там поговорити з вами і зняти таке відео. Одним словом, сьогодні мені треба було зробити відео на мій в'язальний канал. Чому так? Тому що я відзняла, як я розповідала колись, відео оптом, і в результаті я його, одне із оптових відео, видалила. Тому довелося швиденько знімати нове, щоб воно вийшло сьогодні. Ну, тобто, я розуміла, про що розповідати буду, тому що це відео, про яке я давно думала, у мене ідеї були. Одним словом, мені потрібно було відзняти нове відео. Іти отак, от як ми зараз з вами, ну якби на в'язальний канал не комильфо. Цю селфі-палку я завжди ношу з собою. Тому, як кажуть, ось буду я вам трошки така в тіні сонця показуватися. Тому зайшла я в Кулиничі, там, де я була, очікувала свій час, у мене було півгодини вільної. Я зайшла в Кулиничі, взяла стаканчик кави, поставила свій стадікам, достала своє в'язання, яке я також ношу з собою в сумці, і сіла спочатку в'язати. Потім все ж таки думаю, ну давай, спробуй. Маю надію, що <laughs> відео пропустить YouTube, тому що його ще треба змонтувати, звісно. Я додам фото того, що я хочу, і все інше. Але ж прийшлося сісти, знімати, говорити. І я вам чесно скажу, це такий для мене був трішечки шок. Я розуміла, що там є люди, я чула всю розмову, але самих людей я ще не бачила. І ось я тут уже завершую зйомку відео. Залишається буквально пара строчечок. Так, торможу паузу, роблю, переходжу дорогу, щоб швиденько. Боже, багатить. Ну, буквально залишається пара слів, не строчечок, звичайно, слів. І приходить дітвора і сідає дітвора. Тому що там, де я сіла, там диванчик, так, такий, знаєте, тихенький куточок. І я там сіла. Тому приходить дітвора. Так, тому тут приходить дітвора ця. І я така думаю, блін, треба дізнатися це відео. Дітвора на мене з цікавістю дивляться.
Я так швиденько завершила це відео. Я поговорила, розповіла все, що хотіла, думаю, все, завершую. Тому, може, кінець буде трішки скомканий, не так, як я думала, але я його завершила, це відео. І я вважаю, що я мега молодець. Точнісінько так само, як я зараз іду. Я спочатку вийшла на таку вулицю, де менше людей. Я була впевнена, що тут їх буде менше. Але зараз йду, і людей дуже багато. Ідуть мені назустріч, і я намагаюся на них не звертати уваги, розповідати вам те, що я запланувала сказати. Одним словом, вчуся виходити з зони комфорту своєї, бо знімати вдома на дивані – це легко. Але, якщо чесно, я вам скажу так. Коли я вперше сіла перед камерою, я не знаю, мабуть, рік пройшов. Бо я почала взимку знімати, ну, майже, може, рік, не знаю. Бо свої відео я почала <laughs> знімати взимку. Так, знову світлофори, знову він мигає, чекайте. Жара переходжу. Я розповім вам історію про свої перші зйомки. Так, коли я почала знімати вперше свої відео з обличчям у кадрі, це на моєму в'язальному каналі. Якщо подивитися, я там так трясуся. Мені здається, що мене камера зараз сама з'їсть. Не я її з'їм, а вона мене з'їсть. Такий, знаєте, <laughs> був дуже великий ступор, було дуже страшно. Був дуже великий такий ступор, було стрьомно, реально. Тому... А зараз я вже спокійно сідаю вдома, виставила камеру, як мені зручно, і можу спокійно-спокійно розмовляти, розповідати. Вже немає отого страху раніше, який був. Тому ми всі звикаємо до цього моменту. Звичайно, люди йдуть до тебе, дивляться, їм цікаво, що ти, як, хто ти там такий. Але вже той страх, який був раніше, зник. Тому, дівчата, якщо ви щось хочете зробити, обов'язково робіть, не бійтеся. Хочу нагадати, що у мене є група «Записки Харкова». Я створила, в якій я розповідаю про своє таке життя, буття в Харкові. Так, знову пішов. Так, чекайте. Так, знову пішохідний перехід, мені треба дорогу перейти. Де я розповідаю про своє життя, буття в Харкові. Правда, не щоденно, тому що там зараз нас тільки дві людинки, я і ще одна людина, але якщо вам цікаво, ви можете приєднатися. Звичайно, буду частіше там ділитися якимись думками. І, звичайно, будемо одна одну мотивувати. Можливо, хтось щось хоче розпочати, але боїться. Навіть якщо ви там плануєте YouTube канал чи ще щось розпочинати, не бійтеся, робіть це. Це потрібно для вас. І коли ви думаєте, що хтось щось каже і дивиться на вас, пам'ятайте, людям байдуже. Вони вас один раз побачили, з цікавістю подивилися і забули про вас. Їм абсолютно на вас байдуже. Ну що ж, ось так швиденько наговорила, коротенько. Дякую, що зі мною. Йдемо далі.